Друзі, вітаю всіх на каналі. Дуже радий, дуже-дуже, як по щиро українськи. Дивіться, зараз там прочитаю вам один joke, як то кажуть, від Сікорського. Це у нас міністр закордонних справ Польщі. Ну, будете дуже-дуже сміятися. От тільки що ця новина вийшла, опублікована, тому готуйте свої рти для того, щоб, ну і животи, там, пузо, <laughs> у кого як. Міністр закордонних справ Польщі заявив, що уряд не може гарантувати, що суд не ухвалить рішення про затримання літака Путіна, якщо той опиниться у польському повітряному просторі. Ну, ви поняли, да? Тобто, якщо СІКОРСЬКИЙ натякнув, що Польща може затримати літак з Путіним на шляху до Угорщини. Ну, новину я вам тільки що прочитав. Ну, дуже гарно смієтесь. Ну, тобто, ну, це щось таке, хтось, знаєте, я не знаю, як, в якому стані це можна було таке сказати.